Вітаю у черговому випуску подкасту «Технократи-Сьогодні», який виходить завдяки NIC.UA. Я ваш ведучий Андрій Хветкевич, і сьогодні ми розглянемо важливу тему для власників доменів та бізнесу в Україні – U A D R P, тобто українську політику вирішення спорів щодо доменних імен. Якщо у вас є домен у зоні крапка ю ей, ця розмова для вас. Сьогодні з нами Джексі, експертка з маркетингу та брендингу, яка уважно вивчила цю тему, прослухавши нещодавній вебінар від hostmaster крапка ю а, адміністратора доменної зони крапка ю а. Джексі, привіт!
Привіт, Андрію. Дуже рада бути тут. U A D R P – це тема, про яку мало хто задумується, поки не зіткнеться з проблемою. Тож сьогодні ми пояснимо все простими словами і зробимо цей процес зрозумілим для всіх.
Давай почнемо з основ. Що таке U A D R P і чому власникам доменів варто про це знати?
Хороше запитання. U A D R P – це українська політика вирішення спорів щодо доменних імен. Це позасудова процедура, яка дозволяє вирішувати суперечки, коли хтось вважає, що його права на торговельну марку порушені через реєстрацію доменного імені у зоні .U A. Замість того, щоб витрачати час і гроші на судові процеси, власники брендів можуть скористатися цією процедурою, щоб повернути домен, якщо вони доведуть, що він був зареєстрований і використовується недобросовісно.
Тобто це щось схоже на U D R P, але адаптоване під українські реалії.
Саме так. Принципи схожі, але U A D R P має свої правила та юрисдикцію. Головна відмінність у тому, що розглядом справ займаються українські експерти, які розуміють місцевий ринок та правову систему.
Давай детально розглянемо процес. Що робити, якщо хтось вважає, що його права порушені?
Процедура проходить у кілька етапів. Перше. Подання скарги до ВІПО, тобто Всесвітньої організації інтелектуальної власності, яка адмініструє процес. Друге. Реєстратор отримує повідомлення та блокує домен, щоб запобігти його передачі або зміні. Третє. Власник домену або реєстрант має двадцять днів на відповідь та захист своєї позиції. Четверте. Колегія арбітрів вивчає справу та приймає рішення. П'яте. Якщо скарга задоволена, домен передають новому власнику або видаляють. Шосте. Якщо реєстрант не згоден із рішенням, він може подати апеляцію до українського суду протягом десяти днів.
Звучить зрозуміло, але для власників доменів це може бути доволі напружено.
Безперечно. Але важливо знати, що не кожна суперечка підпадає під U A D R P.
Позивач має довести три основні критерії. По-перше, домен ідентичний або схожий настільки, що може вводити в оману. По-друге, власник домену не має законних прав або інтересу до нього. Та по-третє, домен було зареєстровано і використовується з недобросовісною метою, наприклад, щоби нажитися на популярності торговельної марки.
Багато хто, мабуть, думає, чи можуть у мене просто відібрати домен через схожість із торговельною маркою.
Не зовсім. Процес побудований так, щоб захищати добросовісних власників доменів. Якщо ти маєш торговельну марку або використовуєш домен для реального бізнесу, тобі нічого боятися. Але якщо твій домен просто запаркований і наповнений рекламою, вводить користувачів в оману, виставлений на продаж за завищеною ціною власнику бренду, тоді є велика ймовірність його втрати.
А якщо хтось реєструє домен для іншої мети, скажімо, apple крапка com для продажу яблук?
Тут усе залежить від добросовісного використання. Якщо можна довести, що сайт не має відношення до бренду Apple, домен можна залишити. Але якщо використання вводить в оману чи натякає на зв'язок із Apple Incorporated, тоді U A D R P може бути застосований.
Джексі, це була неймовірно корисна розмова. Що порадиш власникам доменів?
Варто пам'ятати, права на торговельну марку захищені, а спроби заробити на чужому бренді можуть обернутися втратою домену. Якщо є сумніви, краще проконсультуватися перед реєстрацією.
Дякую, Джексі. Якщо вам сподобався цей випуск, поділіться ним із друзями та підписуйтеся на Технократи-Сьогодні. Ми доступні в додатку подкасти від Apple, Spotify, YouTube та інших платформах. А якщо шукаєте домен, заходьте на NIC крапка U A. До зустрічі у наступному випуску.